Та хай ляпне.
Тече вода, не зна зупинку, і прямує цей струмочок під фундаменти будинків на Євгена Чикаленка п'ятдесят дев'ять І та п'ятдесят дев'ять І дріб один. Аварійної бригади «Інфоксводоканалу» на місці так немає. Люди нервують, знову очікують відключення води. За їхніми словами, це вже стало традицією останніх місяців. І справа не лише в аваріях. Головна причина у боргу на понад один мільйон шістсот тисяч гривень, який, як кажуть мешканці, навісили на будинки незрозуміло звідки.
Очень тяжело. Старший сидит с младшим, я хожу, понемножку ношу воду.
Дуже важко. Старший сидить з молодшим, а я ходжу і потроху ношу воду.
Это ж невозможно, нет конца и края этому, понимаете?
Це ж неможливо. Немає кінця і краю цьому, розумієте? Я не знаю, чому ніхто не звертає уваги.
Мы, конечно, верим, поэтому я не знаю, почему никто не обращает внимания.
Наприклад, мені дуже важко.
Например, мне очень тяжело, мой муж служит, понимаете, ну, он защищает нашу родину.
Мій чоловік служить, він захищає нашу батьківщину, а я сиджу з двома дітьми тут, і мені дуже важко одній.
Я сижу с двумя детьми здесь, и мне очень тяжело одной.
Воду вимикають на тижні, на свята, на вихідні. Це стало однією з причин того, що два будинки вирішили створити власне О С Б Б і відокремитися від обслуговуючої компанії «Золота чайка», на рахунку якої виник незрозумілий мешканцям борг за воду у майже два мільйони. Але й від «Інфоксводоканалу» взаєморозуміння, за словами керівника новоствореного об'єднання, домогтися не вдається.
В цю жару, тобто Інфоксводоканал не організував ні підвозу води, вони не, не дивлячись на те, що є малі діти, там, люди літнього віку, взяли, відключили, просто кажучи, що у вас борги. Але письмово ніхто не надає нам ці, ці борги. Тобто це якийсь нонсенс. Ми, ми не бачимо цих боржників. Ми зібрали вже більше ста квитанцій, що боргів немає. сімдесят квартир не могли здійснити борги на мільйон сімсот навіть за десять лет.
Анатолію Аксентієвичу майже дев'яносто років. Три з них він живе на Чикаленка, і ситуація з відключеннями води значно погіршує життя інваліду.
З водою було погано дуже. Та й зараз без кінця якісь угрози відключимо, заключимо. Понимаєте, мені трудно вже вникати в це діло.
У мене хвора мати з переломом хребта. От. У мене хворий батько, бачите самі як. От. І таскати оцю воду е, і на себе, та на свою сім'ю, і на батьків, то знаєте, як би вже нема ні рук, ні сили, нічого. Ми оплачуємо, е, нема в нас долгів. Оплачуємо кожен місяць стабільно. От, і щоб ми оце так мучилися з цією водою, то це просто якийсь жах.
В «Інфоксводоканалі» відмовляються переводити мешканців на індивідуальні договори, поки не сплачений борг «Золотою чайкою», і підтверджують, що проводять обмежувальні заходи з водопостачання.
Ми не припинили надавати послуги, не дивлячись на значну суму заборгованості. Так, обмеження і заходи впливу як до боржників періодично проводяться, але е, також бувають і аварійні ситуації. Тому о, Хочемо порадити е, мешканцям вказаних будинків вжити всіх максимальних заходів і погасити свої борги перед е, постачальником.
Мешканці двох будинків на Чикаленка не вважають ці борги своїми, адже компанія «Золота чайка» обслуговує ще два будинки поряд.
Вони стали нас шантажувати відключенням води. Є два колодця, які відключають і і один, це ззаді нас є колодець, і на вуглу, на розі перехрестку, є колодець, який відключає Ж і, і Є. Але вони їх не відключають, а тільки нас.
Не отримавши від «Золотої чайки» чіткого списку боржників, представники О С Б Б надали в компанію вже адвокатський запит. І за відповіддю прийшли вже з нашою знімальною групою, але знову отримали відмову.
Мы направляли адвокатский запрос по задолженности по жильцам, по квартирам. А, а когда будет ответ?
Давайте вы подойдете без телевидения, будем разговаривать.
Нет уж, давайте вы.
Я понял, хорошо, спасибо.
Недомовки народжують чутки про можливу корупційну змову або ж кримінальну розтрату. Тому О С Б Б вже надіслали листи до прокуратури, Національної комісії з комунальних послуг тощо. Також неодноразово зверталися і до мерії та райадміністрації, але там нічим не допомогли.
Хотелось бы, ну, чтобы власти обратили на нас внимание, город, э, депутаты те же наши любимые, э, и помогли нам решить этот вопрос, потому что мы будем сидеть без воды так очень долго и создавать неудобства друг другу, это как-то не очень хотелось.
Хотілося б, щоб влада звернула на нас увагу, місто, депутати, ті ж наші улюблені, і допомогли нам вирішити це питання, тому що ми будемо сидіти без води так дуже довго і створювати незручності один одному. Хотілося б допомагати, ми ж повинні бути разом усі, правильно?
Хотелось помогать, мы должны быть же вместе все, правильно? Наш дом, наша страна.
Наш дім, наша країна.
Мешканці стверджують, що їх залишили наодинці з проблемою, нібито у покарання за те, що вони самотужки намагаються доглядати своє житло.
Идет наказание нас за то, что мы возмутились и создали О С М Д.
Йде покарання за те, що ми обурилися і створили О С Б Б. Пішли від них, і все, ми вороги.
Ушли от них. Все, мы враги.
Ну, я бачу, що владі міста і нашим депутатам на нас наплювати.
Поэтому в данной ситуации я смотрю, что властям города, нашим депутатам на нас наплевать.
Вони тільки згадають про нас перед виборами, як завжди.
Они только вспомнят про нас, когда перед выборами, как всегда.
Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.